Білочка чекає на гостей та приготувала їм частування. Як ви гадаєте, скільки буде гостей у білочки? Всього буде 5 гостей. А як ви здогадалися, діти? Тому що у нас 4 тістечка та 1 пончик. Всього 5 солодощів. Давайте з вами складемо задачу про солодощі, які приготувала білочка. Білочка приготувала для гостей 4 тістечка і 1 пончик. Скільки всього вона приготувала солодощів? Давайте ж з вами скажемо, скільки тістечок приготувала білочка. 4. Позначаємо цифрою 4. А пончиків 1. Білочка приготувала 4 тістечка та ще 1 пончик. У нас задача на додавання, тому ми до 4 додаємо 1. Дорівнює 5. Всього 5 солодощів приготувала білочка. Білочка приготувала 4 пончика. Один вона з'їла. Скільки всього солодощів залишилось? Спочатку у нас було скільки пончиків? Вірно, 4. Один пончик білочка з'їла. Скільки у нас залишилось пончиків? Один пончик білочка з'їла. Значить, у нас стало на один пончик менше. Тому ми ставимо знак мінус. 4 відняти 1 дорівнює 3. А зараз наша білочка пропонує вам пограти в гру, тож слухайте уважно. Діти, погляньте, хто зображений на картинці? Так, це звірі, лісові мешканці. Хто зображений першим? Ведмідь, а другим зайчик, третім вовк і четвертим лис. Скільки всього звірів зображено на картинці? Правильно, 4. Давайте ж скажемо, хто із звірів найвищий.
Так, найвищий ведмідь. А хто із звірів найнижчий? Так, це зайчик. Наш ведмедик захотів поласувати медом. Він може дістатися до меду тільки по широкій доріжці. Давайте ж з вами допоможемо ведмедику та визначимо, яка із цих доріжок широка, а яка вузька. Ми можемо порівняти ці дві доріжки. Накладаємо зелену смужку на жовту та визначимо, яка із них ширша. Отже, жовта доріжка ширша, і тому ведмедик буде йти за медом по жовтій доріжці. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!